Ти, напевно, не вперше бачиш таку карту. На ній зображені різні країни. Вони мають багато спільного та відмінного. На таких картах деякі з країн позначені однаковими кольорами. То що ж їх об'єднує? Дізнаєшся у відео. На нашій планеті живе понад 8 мільярдів людей. Усі вони населяють різні країни світу. Країна – територія, що має певні географічні, національні, культурні, історичні та політичні кордони. Країна може мати державний суверенітет, але також може перебувати під владою іншої держави. Усього на планеті є понад 240 країн. З них 194 є незалежними або суверенними державами. Незалежна держава має свої закони та державні символи – прапор, герб та гімн. У кожній державі є своя державна мова та грошова одиниця. Інші країни є залежними територіями, які ще називають колоніями. Вони перебувають під владою інших держав, метрополій та мають їхні символи. Усі країни світу зображають на політичній карті. Політична карта – це тематична географічна карта, на якій показано поділ на країни з нанесенням існуючих кордонів. Також на таких картах відображені міста. Їх позначають спеціальним значком, що має назву пунсон. Пунсони можуть бути довільної форми. Зазвичай вони є круглими або квадратними. Для виділення столиць різних держав їх можуть зафарбовувати червоним кольором. Столиця – це офіційне головне місто держави. Зазвичай тут знаходяться усі органи влади. Подивися на карту і скажи, яке місто є столицею Франції. Столицею Франції є місто Париж. На політичній карті кожна держава зафарбована певним кольором. Вони можуть повторюватися. Наприклад, Алжир та Китай зафарбовані жовтим, а Канада та Аргентина – зеленим. Невже вони є настільки схожими? Насправді ні. Країни зафарбовують у кольори так, щоб це гармонійно виглядало на карті.
Найважливішу роль для економіки світу з-поміж усіх країн відіграють високорозвинені країни. У всьому світі таких виділяють близько 40. Найпотужнішими з них є країни Великої Сімки або Групи Семи. Це США, Японія, Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія та Канада. Однак є й багато країн, що розвиваються, таких налічують близько 130. Україна – незалежна держава, одна з 44 країн Європи. Вона розташовується в її центральній частині та є найбільшою за площею серед країн Європи. Столицею України є місто Київ. Україна має спільні сухопутні кордони із 7 країнами – Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, Молдовою, Росією та Білоруссю. На півдні нашу країну омивають Чорне та Азовське море. У Чорному морі Україна має спільні морські кордони з Румунією та Росією. Також морем можна дістатися до Туреччини, Болгарії та Грузії. Запам'ятай! Політична карта – це тематична географічна карта, на якій показано поділ на країни з нанесенням існуючих кордонів. Країна – це заселена територія з визначеними кордонами, що може бути незалежною або залежною політично від інших держав. У світі існує понад 240 країн. 194 з них є незалежними. Найрозвиненішими країнами світу є країни Великої Сімки. Це США, Японія, Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія та Канада. Україна – найбільша країна Європи. Країнами-сусідами нашої держави на суходолі є Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, Росія та Білорусь. З Румунією та Росією є й морські кордони. Напиши в коментарях, столиці яких країн ти знаєш. Підписуйся та став вподобайку.